Це продукти, які потрібні для котлет в духовці. 400 грам фаршу, у мене телятина, можна брати свинину або курятину. Додаємо 2 яйця. Натираємо на крупній терці 2 середні картоплини, можна видавити з них сік і додати до фаршу. Далі натираємо 2 морквини на крупній терці. Один перець солодкий можна порізати, а можна натерти на крупній терці. Далі 5-6 зубчиків чеснику видавлюємо і дрібненько нарізаємо цибулю. У мене цибуля велика, тому я взяла тільки половину. Якщо у вас є зелень, теж туди, кріп, петрушка, це підійде. І додаємо приправи, чайну ложку меленого перцю чорного, можна додати трошки гострого перцю, якщо є, куркуму чайну ложку, сіль чайну ложку трошки більше. І перемішуємо все до однорідності. Тепер духовку гріємо на 180 градусів. Формуємо котлети і кладемо їх на деко на пергамент. Запікати в духовці треба 40 хвилин. Кладемо в гарячу духовку і чекаємо. Подавати можна з чим ви любите, з макаронами, з гречкою, з рисом, з картоплею найсмачніше. Приготуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.